Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами лаваш на сковороді. Готується він дуже легко та просто, а виходить смачним. До рецепту входять продукти, які завжди є вдома. Такий лаваш я готую замість хліба або роблю шаурму, загорнувши в нього овочі та м'ясо. Беремо борошно, сіль, соняшникову олію, кип'ячену воду. Перемішуємо спочатку ложкою, бо гаряче, потім вимішуємо рукою. Та накриваємо плівкою на 20 хвилин. Детальний опис інгредієнтів я вкажу в кінці відео та в описі. Ділимо тісто на кусочки приблизно на 10-11 штук. Розкатуємо дуже тонко та вирізаємо. Щоб знати, якого розміру робити лаваш, я роблю так. Вони повинні бути дуже тоненькими, ось такі. Я рекомендую вам спочатку наробити заготовки і тільки тоді ставити їх смажити, тому що готуються вони дуже швидко. Тепер нагріваємо сковорідку, нічим її не смащуємо і викладаємо лаваш. То лаваш потрібно перевертати на інший бік. Смажаться вони приблизно 30 секунд з кожного боку, тому ні в якому разі не можна відходити від них, бо згорять. Лаваші повинні вийти ось такими. Готовий лаваш перекладаємо на тарілку та смащуємо водою, щоб він був еластичним та м'яким. Якщо лаваші не змащувати, то вони будуть сухими, але також смачними. Змастивши, накриваємо рушником на 20 хвилин.
Ось і все. Як бачите, готуються вони дуже швидко та легко. Смачного!